Я Койот Пітерсон, і сьогодні ми покажемо наймилішого гостя, який у нас коли-небудь був, в першопроходці. Зустрічайте маленьку річну видру. Подивіться, наскільки миле це маленьке видриня. До речі, видри є родичами скунсів, росомах та норок. І вони насправді дуже схожі на норок, особливо за рахунок хутра. Вони є водними хижаками. І якщо торкнутися хутра, йди на сюди, друже, ну ж бо. Гей, ти можеш почекати секунду, поки я розповім про тебе? Буквально секунду і підеш далі. Дайте на мені молоко, може, вона голодна. Ну ж бо, йди на сюди. Тож цей малюк видри осиротів, і заповідник, з яким ми зараз співпрацюємо, прийняв його до себе та доглядає за ним. Сподіваємося, що його випустять назад у дику природу, але якщо ні, то тут на нього чекає дуже комфортне життя. Вони всеядні, і цей малюк зараз полюбляє молоко. Та коли підросте, він захоче риби, жаб, змій. Насправді, усе, що потрапить до його рота, підійде. Ще трошки? Тримай. Звернули увагу, наскільки оптічним є тіло цієї тварини. Вони трохи незграбні, коли на суші, але як тільки потрапляють у воду, вони блискавично швидкі. Дуже багато людей писали мені і казали: «Койоте, зроби епізод з видрою». І я не думав, що це можливо, бо зловити їх в дикій природі майже нереально. Але нам дуже пощастило, що з нами сьогодні ця маленька видра. Тож сподіваюся, вам сподобається познайомитись з цим дитинчам. О, пф, він пирснув молоком мені в око. Гей, ще хочеш? Ні, здається, наївся. Здається, він хоче пограти у струмку. Ну ж бо, залишся зі мною. Дай погляну. Ось так. Чудово. Так, друже. Так. Боже, яка ж миленька ця видра. А як її звати? Маленька сирітка. Маленька сирітка? Може, даси справжнє ім'я? Це її справжнє ім'я. Звати Сирітка, а прізвище Маленька. Я думав, це маленька видра. Так, все правильно, це маленька видра, але все одно її ім'я маленька сирітка. Ну що ж, молоко ти своє випила. Чи готова ти плескатися у струмку? Здається, готова. Веди нас. Для маленької видри щоденні вправи є важливою рутиною, тож прогулянка і розваги у струмку є частиною реабілітації для повернення у дику природу. О, ви тільки погляньте. Вона така, я навіть не знала, що тут є вода. Ось так, трохи намочила лапки. І ось, тепер вона у природньому середовищі. Тільки погляньте на цей хвіст.
Тепер ти точно схожа на видру. Так. Молодець. Що ж, вона трохи поплескалася у воді і тепер розмовляє зі мною. Ну що, як воно? У струмку було весело? Так, ось так. О, ви погляньте, чухає свій животик. Здається, я з нею непогано подружився. То як, твій день пройшов добре? Пляшечка молока, розваги у струмку. Схоже, ти готова подрімати. Згорнутися клубочком і заснути у траві. Знаєш, доволі важко бути видрою. Ти смердиш, ти знаєш? Серйозно, ти неймовірно смердиш. Але я тебе кохаю. Почухаю тобі дупцю. О, дуже добре, чи не так? О, ось тут, правильно? О, так. Їй це дуже подобається. Ось так, добре. Здається, вона втомилася. Здається, вона готова заснути. Вона випила пляшечку молока і чудово погуляла у струмку. Тож ми віднесемо її всередину, щоб вона відпочила. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.